Яка професія? Яка професія? Або хто цим працює? Зараз я вам покажу малюнок. Там різні предмети. А ви мені скажете, хто працює цим знаряддям. Дивимось. Шприц, перчатки, спеціальний одяг, слухавка. Подумайте, хто працює таким знаряддям? Так, це лікар. Лікар або медсестра. Наступна картинка. Різні продукти і різний посуд. Черпаки, ложки. Хто працює цим знаряддям? Так, це кухар. Наступна картинка. Ножиці, різні ножиці. Машинка для стрижки волосся. Фен, щоб сушити волосся. Гребінець. Хто це? Так, це перукар. Так, а хто користується таким знаряддям? Зошити, олівці, ручки, ноутбуки. Хто книжками користується? Так, це однаково я, це вчитель. Батьки, а зараз я звертаюсь до вас. Пограйте у таку гру з вашими дітьми. Покажіть, що потрібно для певних професій. Для лікаря, для вчителя, для поліцейського, для водія. Що треба, щоб гарно працювати. До побачення!